Отже, у Венеції стартувала 56-та мистецька бієнале. Україна представила там свій павільйон. Це незвичайний прозорий куб під назвою «Надія». Це уособлення нового образу України, відкритої і чесної. Загалом усе українське цьогоріч в Італії особливо популярне. Посеред Венеції майорять наші прапори, а у ці хвилини публіка збирається послухати наш гурт «Океан Ельзи». У Венеції перебуває наш кореспондент Марина Петрова. Вона зараз на зв'язку. Марино, добрий вечір. Розкажіть нам, будь ласка, яка зараз атмосфера біля нашого павільйону?
Інна, доброго вечора. Наш павільйон я бачу навіть звідси. Ми зараз знаходимо на центральній такій набережній острова Лідо, де, власне, і проходить 56-та міжнародна мистецька бієнале. І треба сказати, що місце розташування нашого павільйону, воно дуже важливе. Це стратегічний був вибір. Гості йдуть гості, учасники бієнале, вони йдуть набережною в центральний павільйон, Арсенал, дивитися роботи з усіх країн. І ось на шляху їм трапляється такий величезний, абсолютно скляний прозорий куб, 10 метрів на 12 метрів такими розмірами. Над ним майорить український прапор. І величезними буквами на ньому написано синім на жовтому «Hope», знак оклику, це значить «Надія». Так називається групова виставка з семи українських художників, які представляють роботи в Національному українському павільйоні. Їх усіх організував цю виставку їх усіх робіт PinchukArtCentre, який вже не вперше представляє Україну на Венеційській бієнале, але він вперше вирішив представити Україну цього року саме таким чином, адже раніше він представляв роботи, власне кажучи, популярних, креативних, молодих сучасних художників з усього світу. Цього року це українські художники, і вони зробили роботи, непрості роботи, драматичні роботи про українське сьогодення. І, власне кажучи, ось що з цього приводу сказав засновник Пінчука центру Віктор Пінчук.
Название «Хоп» все-таки это, ну, в значительной степени это моя заслуга. Но у нас, в общем-то, как раз надежда на то, что мы будем прозрачной страной. Потому что это не то, что это не есть уже отчет о том, какие мы есть. Это есть только надежда нас, украинцев, что мы, может быть, такими станем.
Ну і, власне кажучи, вже увечері, у ці хвилини зараз відбувається відкриття, урочисте відкриття з прийомом біля нашого національного павільйону. Дуже багато закордонних гостей туди прийшло. Ну і, власне кажучи, теж і українських гостей, кураторів, художників, письменників. Всі обговорюють оцю ідею, як представлена Україна цього року, оцей скляний куб, що це дає. Багато хто в цьому вбачає якусь зайву напруженість, адже Україна абсолютно виходить беззахисною, але водночас вона виходить і прозорою. І Треба сказати, що це вписується в концепцію цьогорічної бієнале, адже її тема цього року – це усі майбуття світу. І дуже важливо представитися на такому поважному форумі. І про це, власне кажучи, в інтерв'ю «Фактам» розповів популярний український письменник Сергій Жадан, який також бере участь, хоч він і письменник, разом з художником Миколою Рідним участь у груповій виставці нашого національного павільйону.
Про нашу країну, якщо хтось і може щось дізнатися, то передусім через мистецькі проекти і мистецькі ініціативи. Я думаю, що іноземці в першу чергу будуть слухати і довіряти художникам і письменникам, а не політикам.
Ну і, власне кажучи, от буквально хвилин 20 тому відбулася репетиція популярного українського гурту «Океан Ельзи», який сьогодні ввечері, буквально за півгодинки десь, дасть з нагоди відкриття нашого національного павільйону величезний концерт «Просто небо» тут на набережній. З одного боку тут такі шикарні яхти стоять, і з іншого боку просто житлові будинки. І посеред набережної відбудеться концерт «Океану Ельзи». Заради цього самі музиканти переривали свою відпустку, а організаторам довелося дуже, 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 дуже попрацювати, щоб домогтися дозволу для того, щоб провести цей концерт, адже в старовинній Венеції отримати дозвіл на таку величезну імпрезу просто неба, це було, в принципі, непросто. Але перед концертом нам вдалося трошки ще поспілкуватися із самим Святославом Вакарчуком. Ось яким настроєм він сьогодні даватиме концерт. Прошу, пряма мова.
Участь в бієнале дуже важлива, і те, що українські павільйони тут є, те, що вони представлені, я бачив програму якісними, цікавими молодими і художниками, і, в принципі, культурними діячами, це правильно. Просто не треба сприймати це як, я не думаю, що від того, що ми тут зробимо всі, раптом ці дорогі яхти всі попливуть до України допомагати нам.
Ну, власне кажучи, так і є. А вже за півгодини ми збираємось послухати концерт, подивитися, як сприйматимуть венеційці і, власне кажучи, гості з інших європейських країн нашу улюблену групу. Інно.
Дякуємо, Марино. Отже, будемо чекати від вас детальних репортажів вже завтра. Це була Марина Петрова з Венеційської бієнале.